Вже п'ятнадцять років. Оце чотири роки назад я її була зовсім вирізала все, може п'ять, та ні, чотири, мабуть. Випилила повністю ото все. Ось такий стволи, оце ось уже виросли. А, а тут був ще товщий, у два рази ствол. Вон. Я його то випиляла все. І підлила білизною, бо вона з, з літа повністю осипалася вся листя. Пожовтіло і осипалось зовсім. Ну, хоч її, хоч викинь, хоч е, щось зроби. Я її так і взяла. Это, обкопала, туди налила води два відра з вечора простої, а потім навела відро десять літрів білизни і линула этого, бутилку чи десять літрів е, води і бутилку білизни линула. І все. І підлила.